Уривок з поеми Євген Маланюк. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богодано рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Й чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, й чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький Буг, й не раз червона синюха, а я там весен вербний пух, і дух землі з дитинства нюхав, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і з серця кров'ю крикнув гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій в гураган подій жбурне тобою ще невірний, ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько.